Сьогодні в нас чергова гуманітарна видача продуктових наборів. Це співпраця благодійного фонду «Ми поряд» та «Енеїда». Сьогодні видаємо гуманітарні набори кількістю 150 штук. Це гуманітарні набори для матерів-одиначок, також для ВПО та для сімей загиблих воїнів. Продуктові набори дуже великі, дуже вмісткі, там є каші, консерви, солодощі. Тому дуже раді і щасливі, що можемо таку змогу зробити таку видачу.
Як перед цим потрібно було стандартно за форму зареєструватися, так?
Так, дивіться, як завжди була наша форма в телеграм-каналі, і за цією формою люди реєструвалися, і тому маємо списки, конкретні прізвища, і так видаємо для людей.
Набору входить борошно, зелений горошок, олія, макаронні вироби, м'ясна консерва, рибна, цукор, гречка, рис, печиво, чай та згущене молоко. Це українські виробники.
Українські виробники.
Так.
Це допомагає, знову ж таки, Енеїда, так?
Це так, фундація Енеїда, вони під нас закуповують, а ми вже видаємо.
Угу. І ще раз нагадайте, скільки таких наборів?
400.
400. І всі, в принципі,
На сьогодні ми видаємо 160, і планується ще одна видача на оставшуюся кількість.
для кого саме?
Це будуть матері-одиначки ВПО від 23-24 року та сім'ї загиблих воїнів або військовополонених з підтвердженим статусом.
Поки що їхні анкети заповнюються, так?
Так. Ще в процесі, ще можна реєструватися. У нас на каналі є публікація, і там можна реєструватися.
Я переселенка з міста Маріуполь. Виїхали ми у квітні 22-го року. Виїхали спочатку на Западну Україну, побули там 2 місяці і приїхали сюди до Кременчука. Ось уже мешкаємо тут 2 роки. Місто Кременчук мені подобається як місто. Дитина моя пішла сюди до школи, закінчила вже в цьому році другий клас.
А вперше взагалі отримуєте допомогу від цього фонду саме?
Да, перший раз. Колись було, ну, стояла в черзі, але не хватило, <laughs> я так сказати. А так перший раз. Хочу подякувати фонду за те, що він такий є, за те, що він допомагає нам, людям, в такий нелегкий для нас час. Хочеться побажати процвітання фонду, сили, здоров'я, наснаги, щоб у директора фонду були сили і кошти на допомогу нам, переселенцям.